Свято-Успенський собор, садиба Івана Котляревського та Біла Альтанка. У Полтаві всі ці об'єкти знаходяться поруч. І саме через них пролягають головні пішохідні туристичні маршрути. Щодня тут проходять сотні людей. І багато з них, напевне, помітили, у якому стані фонтан, що на Соборному майдані. Ще кілька тижнів тому він почав провалюватись під землю, розповідає пані Зінаїда, яка мешкає поруч.
Ну да может, уже около месяца, не знаю. Выходили, выйду, вот так и детвора, тут снег был. Бегут они могли вообще туда. Он ж не видно. Можно остаться и без глаз, и без ничего, и что хотите. Ничего, так можно ж было, уже говорили. Красную хотя бы вот так обнести. Можно.
Те, що земля у цих місцях провалюється, корінних полтавців не дивує. Це територія старого міста, де колись була фортеця і скіфське поселення. Згідно зі схемою підземних ходів, частина з них прокладені саме тут.
Большая прямо траншея такая была. Ты не видела?
Видела.
Ну, большая такая, очень, очень глубоко. Ну, кто его знает. Да, и тут вот возле фонтана оно проваливается
А вот, а тут в, в этом месте проваливается каждый год.
каждый год.
И они вот это весной, летом его засыпят, вроде держится. Как чуть чего вот эта вода или что ли, и снова яма.
Подземні ходи в этом парке точно есть. Я тут давно-давно живу. Так одно место було, туди і мусор, і ветки, все, і воно проваливалось. Есть. Я не спорю. Ну так ніхто ним не займається.
Ще кілька років тому, розповідають фахівці з інженерної геології та механіки ґрунтів, за розвитком зсувних процесів і підняттям рівня ґрунтових вод у Полтаві стежили фахівці профільної лабораторії, яка працювала при міській раді, потім її закрили.
І от фактично, дивіться, оце місця. Потім на основі цих проваль, ну, фактично ці лінії до цього лінії. Тобто фактично.
Тож і не дивно, що на окремих ділянках навіть будинки почали провалюватись під землю. З фонтаном та ж сама історія. Після проривів у мережах вода потрапила до підземного ходу, розмила його і виник провал.
Ось там трошки далі будівля, значить, ресторану, яка добудовувалася. На місці добудови, коли бурили свердловину під буронабивну палю, натрапили прямо на підземний ход. Напрямок його йде в обидва боки. Як до собора, в напрямку до собора, так і у іншому напрямку.
Згідно з новими нормами, розповідають фахівці з механіки ґрунтів, на територіях з такими інженерно-геологічними умовами водоносні мережі повинні бути у спеціальних лотках. Але на місці, де знаходиться фонтан, їх немає, бо прокладені не одне десятиліття тому. Самі по собі провалля і підземні виробки не становлять загрози, а небезпечними стають тільки за певних умов.
При додатковому зволоженні внаслідок або атмосферних опадів, або, от як тут в даному випадку, витоків з водонесучих мереж, ті ґрунти переходять в слабкий стан. І якщо навколо них знаходяться підземні виробки, вони втрачають навіть під власною вагою свою стійкість і відбуваються такі провалля.
За словами полтавців, вони не раз бачили, як засипали провалля поблизу фонтану, але ями з'являються знову і знову.
И занесено, и детвора бегает.
Слава Богу, що вони всі не провалились. Дякуючи нашим батькам, вони ще ці двадцять чотири роки працювали. На жаль, останні двадцять чотири роки ніхто не вкладав жодної копійки в інфраструктуру, ні міста, ні нашої країни. І сьогодні ми маємо те, що маємо. Але все одно життя продовжується, буде провалюватися, будемо ремонтувати.
Коли відремонтують фонтан, невідомо. В міському управлінні житлово-комунального господарства та на підприємстві декоративні культури, яке утримує фонтани, жодних пояснень не дали. Якщо ґрунт провалюватиметься і надалі, до літа поруч із Свято-Успенським собором, садибою Івана Котляревського та Білою альтанкою може з'явитися ще один цікавий для туристів об'єкт – фонтан під землею.